Привіт, друже! Тема сьогоднішнього заняття «У чому сила слова?». Для початку пропоную тобі пограти в незвичайну гру «Потяг». Правила гри такі. Щоб потрапити на потяг, треба отримати квиток. Квитки – це картинки з різних галузей знань. Дається гудок потягу і поїхали. Дорослий називає станцію, куди під'їхав потяг. Діти мають придумати, яким чином зроблять доречним предмет на їхній картинці для названої станції. Наприклад, капці в цирку необхідні, щоб артист після виступу міг відпочити. Починаємо. Твій квиток – зображення кола. Станція школа. В школі вивчають геометричну фігуру коло. Також коло – це баскетбольне кільце. Станція цирк. У цирку кола використовують жонглери. Через них стрибають дресировані тварини. Кола – це колеса, на яких їздять еквілібристи, клоуни, навчені тварини. Станція море. В морі коло – це ілюмінатори, герметично закриті вікна в кораблів та підводних човнів, також рятівні кола. Станція лікарня. Коло в лікарні – це можуть бути колеса в спеціальних ліжок чи каталог, окуляри в лікаря, медична слухалка, тримач для крапельниць. Ну що, сподобалась тобі ця гра? Якщо так, то запрошуй до неї друзів чи членів родини.
Чи замислювався ти, що сильніше, рука чи слово? Здається, що очевидно, рука. Але якщо подумати, то виходить, що буває і навпаки. За допомогою слів ми можемо зробити комусь приємність, похвалити, побажати добра, підбадьорити. А можемо завдати болю, який буде не меншим, ніж біль від удару рукою. Про це говорять і багато народних прислів'їв та приказок, які говорять як про гарний вплив слів, так і про непоправність наслідків образи від слів. Від ласкових слів утихає гнів, від теплого слова і лід розмерзається. Добрі слова лікують, а погані вбивають. Від меча рана загоїться, а від лихого слова ніколи. Пропоную тобі провести дослід, як висловити через зображення слова те, що ти хочеш сказати. Ось в нас є одна крапка. Про що вона може сказати? Мало про що. А ось декілька допоможуть висловити ваш задум. Багато крапочок схожі на дощик, на сніг, на пісочок, на розсипану крупу, хлібні крихточки. Так само і хвиляста лінія. На що схожа? На річку, хвильку, доріжку. А ця лінія що може позначати? Гори, краєчок килимка, гармошку. Тобто одне й те саме зображення, одне й те саме слово може мати для кожної людини різні смисли. Давай роздивимося це на прикладі слів. Що ти уявляєш, коли чуєш слово «подарунок»? У мене це букет квітів. Слово «свято». Для мене це Новий рік з духмяною ялинкою, з купою подарунків для всіх членів родини. Слово «болить». Для мене це коли болить душа. Кожна людина умовно малює своє значення слова. І ще, щоб зрозуміти слово, допомагають жести, міміка, знаки. Важливо використовувати всі ці засоби, щоб краще тебе зрозуміли, і ти навчився розуміти інших. Бажаю тобі успіхів в спілкуванні.